Ми, українці, сіємо хліб. На Охтирщині засівали поля спеціальним пристроєм, так званою скрипкою. Господарі майстрували скрипку-сівалку власноруч. Спочатку в мішок насипають зерно. Зерно потрапляє на спеціальний млинок та розсівається. А вмілий сіяч рухає смичком, як майстерний скрипаль. Рівномірно проростає насіяне жито чи пшениця. Саме з цього збіжжя потім буде спечений весільний коровай чи запашний хліб.